Нині найскорботніший день у році – Страсна п'ятниця. Віряни згадують страждання і хресну смерть Ісуса. У храмах не служать літургій, втім правлять вечірню і з вівтаря храму виносять плащаницю. Це відтворення на тканині знятого з хреста тіла Спасителя. Священники кажуть, цілуючи плащаницю, віряни дякують Богові за перенесені ним страждання і одночасно причащаються.
Ми йдемо, щоб подякувати Христові, який переміг ад, який переміг лють. І сьогодні Він стоїть перед нами як той, який віддав своє життя, щоб людина жила.
Відтворюючи похоронну процесію, віряни тричі проходять довкола церкви. Про винесення плащаниці сповіщає дзвін дерев'яних калатал. У цей скорботний день церковні дзвони не лунають. Кожен у скорботі роздумує над терпіннями та смертю Ісуса. Люди переконані, аби найповніше відчути радість Воскресіння, в Страсну п'ятницю необхідно співстраждати із Спасителем.
Величезне свято Воскресіння. І дуже багато людей е, святкують його, і от в чергах стоять, і все готують, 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 щоб посвяткувати, наїстися, гарно повеселитись, попити. Але по-справжньому може відсвяткувати тільки той, хто якраз пережив з Ісусом оті страсті.
Для мене символізує насамперед смерть Христова, який задля нас, для нашого спасіння помер на хресті. І сьогодні ми співпереживаємо цю дату.
В оточенні квітів плащаницю встановлюють посередині церкви. Поклоніння Христовому тілу триватиме до суботнього вечора. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.